Так далі жити не можна. Так звернувся лідер Радикальної партії Олег Ляшко до земляків. Політик приїхав до Чернігова підтримати кандидата у народні депутати Дмитра Блауша. Сотні людей прийшли на Красну площу, зустрічали головного радикала оплесками.
Дмитро виріс тут в Чернігові. Дмитро такий же, як ваші діти. Отут люди старшого віку. І сьогодні за цього простого чернігівського хлопця їздить, агітує лідер парламентської партії, парламентської фракції. Знаєте чому? Я їжджу, агітую за нього. Отак я буду їздити, агітувати за кожну вашу дитину. Тому що я хочу, щоб у парламенті сиділи не сини і доньки президентів, а щоб у парламенті і при владі були ваші діти. Бо тільки молодь може змінити нашу країну.
Дмитро Блауш минулого року став наймолодшим в історії депутатом Чернігівської обласної ради. У Сосницькому районі, де він балотувався, за нього проголосувало більше 40% людей. Все життя живе у Чернігові, тому знає чи не кожний куточок рідної землі і впевнений, що змінити країну можливо.
Ми з вами 25 років топчемося на одній й тій самій міні. І, на жаль, і кінця, і краю цього часу не видно. От тому я сьогодні вимушений йти до кожного з вас. Тому я сьогодні вимушений просити про вашу підтримку. Бо насправді, якими б ми не були б сильними, але без вашої підтримки ми не можемо перебороти ту гідру.
Говорили політики і про фальсифікації, що заполонили Чернігівщину проти Радикальної партії на цих виборах. Найбільше обурює Олега Ляшка те, що у виборчому бюлетені буде два Дмитра Блауша.
Коли ви прийдете на виборчі дільниці, коли ви візьмете бюлетені, ви там побачите два прізвища Дмитро Блауш. Повний тезка. Чому вони це роблять? Тому що вони вважають, що ви такі дурні, що ви не можете відрізнити справжнього Блауша від фальшивого Блауша. Справжній Дмитро Блауш, у виборчому бюлетені буде написано: Дмитро Блауш висунутий Радикальної партії Олега Ляшка. Фальшивий Блауш, написано: Дмитро Блауш, самовисуванець, живе у Дніпрі.
Та радикали не допустять фальсифікацій. У день голосування парламентська фракція Радикальної партії у повному складі буде захищати кожний голос. Тому закликали чернігівців обов'язково прийти на вибори і віддати голоси за кандидата від Радикальної партії.
Тисячі кілометрів проїхав, тисячі людей бачив своїми очима, з кожним поспілкувався. Я сподіваюся, що мені вдалося достукатися до кожного.
Хочу подякувати всім жителям Чернігова, Ріпкинського, Чернігівського району за те, що вірять Дмитру Блаушу, за те, що вірять мені.